З нами на зв'язку Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Сухопутних військ України, майор Зе Ес У. Пане Родіоне, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Я вас вітаю та бажаю здоров'я вам та глядачам.
Навзаєм. Якщо можна, давайте більш детально про ситуацію на Бахмутському напрямку, наскільки вона змінилася за останній тиждень і наскільки значним нині є просування наших військових.
Якщо в цілому на Бахмутському напрямку мало що змінюється з початку цього року, тобто з зими, ситуація дуже інтенсивна і динамічна, тобто е, дуже часто себе ворог проявляє во всіх своїх амплуа, як е, і в великій кількості артилерійських засобів, так і в великій кількості піхоти, які наганяється на передній край. Щодо м, ситуації, яка зараз, то е, ворог після успішних дій, е, після успішних дій третьої окремої штурмової бригади в напрямку Андріївки, е, також після успішних дій вісімдесят п'ятої бригади Т Н Г У «Лють» в напрямку Кліщіївки, не полишають спроб е, е, зберегти своє втрачене положення, тобто хоч якимись способами реабілітуватися і поновити свої втрачені позиції. По сьогоднішній день ворог успіху не має. Вдало Збройні сили реалізують задачі щодо стійкої оборони, ну і тільки нарощувати нам в цьому форматі після того, як ворог полишить спроби безпосередньо відновити свої втрачені позиції.
Пане Родіоне, ще таке питання. Сьогодні з'явилася інформація а, про а, посилення атак ворога, про спроби ворога на Авдіївському напрямку. Чи не спостерігається на Бахмутському напрямку от підготовка до таких самих дій окупантів?
Е, ну, безпосередньо нещодавно ворог застосував резерви, які йому знадобилися саме в тій прогалині оборони, яку е, організували в напрямку Андріївки і Кліщіївки. Також ворог е, наростив в напрямку ударних дронів, в напрямку дронів спостереження типу «Орлан». Е, але особ-, особливо, скажімо так, е, нових дій, е, крім перманентного тиску, перманентних обстрілів, перманентних штурмових дій е, щодо поновлення втрачених позицій, ворогом не спостерігається. Тобто ситуація залишається бути напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України.
Ще таке питання. З'явилася інформація, що росіяни змінюють тактику на цьому напрямку, на Бахмутському, і от все частіше використовують невеликі групи по чотири-вісім осіб для обходу українських сил. Чи дійсно це так? І що це за тактика така?
Приблизно таку ж там саму тактику використовував П В К «Вагнер», закидаючи такими групами передній край лінії сил оборони. А В цьому форматі ворог теж, ну тобто в цей час ворог теж намагається застосовувати таку тактику, але ще раз підкреслю, успіху немає, що як безпосередньо в Бахмуті, так і на околицях.
Пане Родіоне, от ми бачили багато відео з Андріївки, з Кліщіївки, і ну, ці, ці населені пункти, вони майже зруйновані. Як нашим військовим вдається тримати оборону там?
В цілому це дуже тяжкий труд, труд, це побудова оборонних фортифікацій. Як ви підкреслили, що будинків та й вулиць там вже нічого там не залишилося, тільки груди каміння, за якими можна ховатися. Тому е, це сверхзавдання, яке успішно реалізують Сили оборони, Збройні Сили України, це е, фортифікація. Фортифікація е, просувається успішно, і єдиним фактором підтвердження е, моїх слів є те, що до сих пір ворог не має успіху в напрямку поновлення втрачених позицій. Тому ще раз підкреслю, що ситуація повністю контрольована.
А чи не має ворог переваги в артилерії? І от чи достатньо у нас снарядів? Яка зброя нам зараз потрібна найбільше з огляду на ті пакети, на які ми також чекаємо, пакети військової допомоги?
Ну, щоб ви розуміли, ворог – це одна з переваг ворога, велика кількість артилерійських засобів і боєприпасів. Вони викидають ці боєприпаси по площинам, тобто мають на це змогу, мають безлімітний, да, в лапках боєкомплект, який реалізують на передньому краї. В нашому ж випадку ми не маємо такого скарбу, ми не маємо такої спадщини, яку має Росія від Радянського Союзу, і застосовуємо свої артилерійські засоби лише за допомогою, з супроводженням безпілотних літальних апаратів, ну і якісною розвідкою. І це дає теж результат. Тобто в нашому форматі, в форматі Збройних сил України, ми працюємо саме на якість, на якісне ураження, спостереження і виявлення безпосередньо цілей. Ворог працює більше в напрямку таких, скажімо так, масованих об'єктів, де, починаючи від піхоти, закидає велику кількість піхоти, закінчуючи боєприпасом, маючи перевагу в цьому напрямку, просто закидує передній край без розвідки, без спостереження такими великими об'ємами.
Якщо говорити про живу силу противника, хто от нині воює на Бахмутському напрямку? Це спецпризначенці, це, можливо, ви згадували про вагнерівців, все ж таки, чи є вони там і у якій кількості, і наскільки вони а, можуть становити а, дійсно якусь загрозу. І з огляду на те, що у полон а, третя окрема штурмова бригада взяла військового командира, командира батальйона. А, що це за людина?
Не можу зараз повністю вам розкрити противника, тому що це буде некоректно. Але скажу так, що всі бригади, які застосовувалися зі сторони противника саме на Бахмутському напрямку, а саме сімдесят друга бригада безпосередньо, вона повністю знищена. Знищен як і особовий склад цієї бригади, так і керівний склад цієї бригади. У тому числі, як ви підмітили, що один з командирів батальйону е, у нас в полоні. Е, що він говорить? Він говорить прості речі, що е, він кадровий військовий, він тут приїхав боротися з фашизмом так званим, да? Він повністю проникся певною там пропагандою Російської Федерації і намагається тут встановити мир. Е, після там тез, що після їх діяльності, да, скажімо так, в лапках, крім випаленої землі нічого не залишається, він е, опустив очі і промовчав. Е, далі ця людина буде передаватися в відповідні органи, силові органи, які будуть е, клопотати щодо обміну е, цього важливого офіцера на наших військовослужбовців, які, на превеликий жаль, знаходяться в полоні.
І на завершення, от зараз все ж таки починається зміна погоди, наскільки вона може повпливати на хід бойових дій?
Скажу так, що з досвіду минулого року погодні умови, а саме пори року, на сьогоднішній час, в сьогоднішню сучасну війну не сильно таки відіграють. Так то ускладнює, літом сильно жарко, зимою сильно холодно, але в принципі бойові дії не стихають. Що і було, де я був безпосередньо і ми всі свідком, наприклад, минулорічної бахмутської кампанії, яка ем, точилася безпосередньо узимку. Будуть певні періоди часу, коли буде паузи, ну тобто це перехід, перехід да, там, з осіннього періоду часу на зимовий, там, зимового на осінній, але це короткі проміжки часу, які на деякий час уповільнять е, фронт, але не зупинять його на сто відсотків.
Я вам дуже дякую за відповіді, дякую, що долучилися до нашого ефіру.